Якщо ви збираєтеся заробляти саме способом на криптовалютних кранах чи airdропах, то вам варто підготуватися до цього. На кранах ти будеш заробляти без вкладень, але ціллю буде не зібрати і вивести, а реінвестувати в просування своїх реферальних посилань і створити пасивний дохід. А все починається з правильного старту. Це, по-перше, грамотна пошта, по-друге, надійні гаманці, робочі гаманці і налаштування безпеки. Зараз пробіжимося коротко по цим пунктам. Перше, що потрібно, це нова пошта. Не використовуй для цього свою основну пошту. Рекомендую створити окрему пошту, щоб криптоплатформи, крани, партнерки, все це краще тримати в окремому середовищі. Отже, яку пошту обрати? Звісно, найпоширеніша це Gmail. На що тут звернути увагу? Краще не вказувати персональні дані, можна прив'язати окрему пошту або номер, якщо тільки потрібно, створити надійний пароль, який буде складатися з великих латинських літер, символів та чисел. Обов'язково створити, додати двохфакторну аутентифікацію. Для цього треба перейти в розділ «Безпека» і активувати двохфакторну аутентифікацію. У розділі про двохетапну перевірку чотири варіанти цієї двохетапної перевірки. Це або ключі доступу, ключі безпеки, сповіщення від Google на пристрої, аутентифікатор і номер телефону. Номер телефону, звісно, можна додати, але це ненадійний спосіб аутентифікації двохфакторної. Найкраще це встановити додаток Google Authenticator і активувати його. Відкриваємо додаток Google Authenticator на телефоні. Внизу в правому нижньому кутку плюсик, обираємо опцію «Сканувати кю ар-код», скануємо кю ар-код і наш аккаунт додається в цей Google Authenticator, який генерує коди кожні тридцять секунд. Тобто на протязі цих тридцяти секунд ми мусимо встигнути ввести поданий шестизначний номер. Ось сюди. Тепер, як бачимо, двоетапна перевірка ввімкнена і наш аккаунт захищений. Також можна створити окремий браузерний профіль під крипту. Другий крок – це який гаманець створити і чому. Залежно від цілей, гаманці мають бути різні. І от тут більшість новачків роблять помилку, створюють один гаманець і намагаються через нього робити все. Це неправильно. Я на своєму сайті створив окремі види гаманців, можете обрати по одному з кожного виду. FaucetPay – це буде головний інструмент для збору крипти з кранів, бонусних платформ, там джі пі ті сайтів Але це ще не все. Він є також платформою для реклами. Тобто ти будеш використовувати його для збору крипти, для запуску рекламних кампаній і як аналітику для оцінки ефективності твоїх партнерок. Іншими словами, це буде твій центр управління дрібними потоками криптовалюти, які далі будуть перетворюватися на системний пасив. Отже, коротко про реєстрацію на FaucetPay. Переходиш на офіційний сайт, посилання буде в описі під відео, і створюємо аккаунт. Потрібно придумати ім'я, потрібно ввести пошту, яку ми створили для крипти, нову, і далі покроково виконувати всі запити. Ставимо галочку, що ознайомились з умовами користування, розгадуємо капчу, одну і другу, і тиснемо підтвердити. Далі ми мусимо перейти на нову створену нами пошту і активувати аккаунт, перейшовши за посиланням у повідомленні, яке нам надіслав FaucetPay. Далі просто входимо в свій аккаунт FaucetPay, на якому вже ми успішно зареєструвались та авторизувались. На даному етапі двохфакторною аутентифікацією служить ваша нова пошта, тому шестизначний код приходить на неї. Далі нам обов'язково треба зробити ту саму операцію, як і з поштою Gmail. Теж створити двохфакторну аутентифікацію через додаток Google Authenticator. Для цього переходимо в налаштування аккаунту і так само по аналогії скануємо цей кю ар-код, записуємо на всякий випадок в блокнот ключ і виконуємо аналогічні дії для того, щоб увімкнути двохфакторну аутентифікацію для цього аккаунта через додаток Google Authenticator. Вітаю, аккаунт налаштовано, аккаунт в безпеці. Наступний крок – це створення гаманців Metamask та Trust Wallet для веб три та розширень. Metamask або Trust Wallet – це найкращі варіанти. Можете встановити обидва, як на телефон, так і в розширення в браузері. Їх ми будемо використовувати для участі в роздачах, тобто аірдропах і проектах із перспективою зростання, також для зберігання активів і підключення до децентралізованих платформ. Для зберігання активів я би радив використовувати гаманець Trust Wallet, тому створюємо обидва гаманці. На етапі створення цих гаманців найголовнішим кроком для вас буде це сід-фрази. Це набір з дванадцяти або двадцяти чотирьох слів. І тут ми переходимо до третього пункту підготовки. Це безпека. Безпека має бути звичкою, а не налаштуванням. Безпека — це не один раз поставив пароль і забув. Це буде частиною твоєї системи. Тобто двохфакторна аутентифікація тільки через додатки. Я рекомендую Google Аутентифікатор, не через ес ем ес. Друге — це не зберігання паролів у гаджетах. В налаштуваннях браузера потрібно відключити автоматичне зберігання паролів. Зберігати тільки офіційні посилання в закладках. Можна використовувати різні розширення, такі як Scam Sniffer або аналоги. Використовування антивірусної системи. І найголовніше, паролі всі. Всі паролі і оці сід-фрази, які будуть важливим кроком при створенні гаманців, ти повинен записати у окремий блокнот, тобто зберігання тільки офлайн. Всі паролі, реєстрація на FaucetPay, реєстрація на кранах, аірдропах, пошта, гаманці, всі ці паролі і сід-фрази мусять бути у блокноті. Можна створити пару копій цих паролів і зберігати їх в окремих місцях. Підсумуємо, сьогодні ти підготував фундамент, створив нову пошту окрему, захищену, зареєстрував FaucetPay, головний гаманець для збору і реклами, встановив Metamask і Trust Wallet для майбутніх аірдропів і токенів, налаштував базовий рівень безпеки. У наступному відео ми підемо далі і будемо дивитися, де саме починати заробляти крипту без вкладень, які платформи реально платять, і будемо пробувати вибудовувати поступово реферальну систему, яка з часом дасть тобі пасивний криптодохід.